Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла би присвятити своїй новій розмальовці. Ця розмальовка має назву Fashion Aesthetic. І, ви знаєте, давно мене вже якась книга не надихала настільки сильно, як ось ця новенька книга, тому що одразу після її отримання я почала її розмальовувати. Тож тут, крім огляду, я вже зможу вам показати і одну з готових ілюстрацій для того, щоб ви, можливо, трішки краще могли зрозуміти цю неймовірну розмальовку. Тож я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати. Отже, це розмальовка з такими модними колажами. Я люблю таке розмальовувати, тому я не змогла пройти повз неї. Я знайшла, на жаль, лише один огляд. І вже по тому огляду я зрозуміла, що вона мені точно потрібна. Власне, це розмальовочка, вона формату а чотири, вона достатньо важка. Їхала вона до мене одна в посилці, і та посилка важила один кілограм. Тобто це така велика, важка розмальовка. Вона на пружині, пружина в неї зверху, що жодним чином не заважає розмальовувати. Я для порівняння принесла сюди розмальовку королеви Польщі. І, як ви бачите, ну, вони там трішки якось відрізняються за величиною, ніби ця з колажами здається ширшою, але що я хотіла вам показати тут, так це ширину, ширину розмальовки, верніше її товщину. Зліва ви можете бачити королев Польщі, а справа, власне, розмальовочку нашу нову з колажами. Хоча, якщо ми подивимося розмальовку королеви Польщі, ми побачимо, що тут в нас п'ятдесят ілюстрацій. В колажах ми маємо тридцять дві ілюстрації, включаючи там декілька таких тестових сторінок. Тобто, наскільки це про те, наскільки щільний тут папір. Обкладинка, вона теж тверда, глянцева і, як на мене, дуже надихаюча. Отже, давайте будемо гортати. Це розмальовка двадцять четвертого року. Ось тут я робила собі затести певних кольорових олівців для того, щоб зрозуміти, як вони лягають на цьому папері, і вони лягають всі просто ідеально. Також ви можете побачити, що зверху кожного листочку ми маємо таку пунктирну лінію, тобто для того, щоб можна було відірвати листочка і десь там ним щось прикрасити, якщо раптом виникне така потреба. Далі ми бачимо інші книжки з серії. Я так розумію, що це, можливо, група авторів, яка має назву Mindful Palette, і це всі їх розмальовки. Мене дуже зацікавила ще перша розмальовка з такими цікавими жінками. Можливо, я в майбутньому зверну на неї свою увагу. Ну а ми далі будемо дивитися поточну нову розмальовочку. Тут нам трішки розказують про те, що це за розмальовки, розказують про те, що тут хороший якісний папір, який підходить для всіх художніх матеріалів, також просять вказувати хештеги при публікації, ну і писати, якщо є якісь питання на електронну пошту. Далі у нас вже починаються ілюстрації. Перші дві вони, скажімо так, тестові, хоча я їх теж пронумерувала, тому що я теж збираюся їх повноцінно розмальовувати. Далі я хотіла би, щоб ви послухали, як звучить цей папір. Ну, це цілковитий картон. Якщо ви можете побачити, зараз ви можете спробувати побачити товщину цього паперу. Мабуть, отак навіть буде більш інформативно. Можете мені повірити, я думаю, там близько трьохсот грамів цей папір має. Далі нам представлена ось така тестова сторіночка, проте я нічого на ній не тестувала, тому що вона мені теж подобається і я її хочу теж повноцінно розмалювати. Ну і далі вже в нас починаються повноцінні ілюстрації, яких тут буде тридцять. Це ілюстрації з модними ось такими колажами, де ми будемо бачити обов'язково якусь дівчину і будемо бачити якісь аксесуари, які відповідають цій дівчині. Що ще цікаво, тут ніде не зображено обличчя. Тому якщо ви, наприклад, не любите обличчя розмальовувати, а хочете зосередитися, наприклад, на аксесуарах, там, на сукнях, то ця розмальовка теж може бути для вас дуже цікавою. Ця книга, вона чудесна в поєднанні оцих мініатюрних ілюстрацій на картинці, тому що, дивіться, тут ми бачимо тюльпани, і тут дівчина тримає саме ці тюльпани. Тобто ми розмальовуємо, наприклад, ці тюльпани однаковими кольорами, і воно вже одне з одним гармоніює. От. І таким чином дуже цікаво буде розмальовувати всі ось ці колажі. Дуже добре, що я вже пронумерувала сторіночки, тому що вони такі товсті, що мені постійно здається, що я беру декілька сторінок. Ось тут, бачите, ми бачимо дівчину з навушниками, і окрім навушників, ми на інших двох мініатюрках бачимо і гітару, бачимо ем пе три плеєр, тобто така музична у нас ілюстрація. Тут вже в нас така, бачите, дівчинка в повний рост. Ну, це вже, мабуть, у нас точно побачення з вечерею, з запрошенням. Так.
Тут класна мальовка, так як я вже ілюстрацію розмалювала, то можу вам сказати, що тут все зрозуміло, де що знаходиться. Її приємно малювати. Ще раз вам скажу, що тут просто неймовірний папір. Я розмальовувала кольоровими олівцями, розмальовувала спиртовими маркерами, не розмальовувала фарбами, але це тому, що я з фарбами не дуже товаришую. І все лягало просто чудово. Так, бачите, як класно поєднувати, саме думати, як тобі об'єднати ці мініатюрки в якусь одну суцільну композицію. Для мене це, мабуть, тут найцікавіше, тому що ми бачимо тут джинси, то обов'язково таким самим кольором маємо тут намалювати джинси. І подумати, наприклад, сумочку ось на ось цій мініатюрці ми можемо намалювати такого самого кольору або зробити там якийсь такий самий візеруночок, як ось на босоніжках. І знову ж таким же чином вся ця сторінка, вона буде об'єднувати ось ці всі маленькі мініатюрки в якусь одну спільну композицію. Тут є де, звісно ж, гратися з декоративними скотчами, що для мене зараз є дуже актуальним. Я, звісно ж, використала їх в своїй першій роботі. Так, ось, власне, ви можете бачити вже мою першу готову завершену ілюстрацію. Я навіть не планувала знімати цей огляд тоді, коли розмалюю свою першу картинку, але вона настільки мені сподобалася, що я одразу почала її розмальовувати, тому можу вже вам зараз і показувати свою готову роботу, розказувати свої враження про папір і показувати вам, як ці ілюстрації можуть виглядати вже в готовому розмальованому вигляді. Як ви бачите, тут мною був використаний і декоративний скотч, я джинс малювала, наприклад, бюджетними олівчиками Faber-Castell Black Edition. Вони чудесно, прекрасно тут лягають, пробувала і люмінанси, пробувала лайтфасти. Ось, до речі, всі фони, які ви бачите, я робила акриловим маркером. Також декоративні скотчі були в мене і ось на сумці, і також підошва в босоніжках, тобто дуже багато різних скотчиків, і вони тут класно, доречно виглядають. Ну, тобто ось такий вигляд мають ілюстрації, те, про що я казала, що класно їх саме поєднувати між собою, тому що на ось цій ілюстрації ми бачимо блузу в квіточки, на ось цій мініатюрці ми бачимо хустинку з таким самим візерунком, а тут це елемент босоніжок. Ну і так само всюди є джинс і так само об'єднують червоні квіти. І саме так я хочу бачити тут кожну сторіночку. Я вважаю, що надзвичайно вдалий початок розмальовки. Ну і далі вже будуть в нас з вами чисті сторінки.
Бачите, тут у дівчини сукня з квітами сакури, ну і тут ми бачимо, власне, ці самі квіти. Ну, або не сакура, або зробити те, що вам більше сподобається. Тут ми бачимо дівчину в тренажерній залі, мабуть, тут ми бачимо якраз вона в кросівках. І ось тут ми бачимо пляшечку з водою. Тобто все воно доречне, і вам просто потрібно це все якось зібрати докупи, організувати його в одну спільну композицію і просто насолоджуватися розмальовуванням на крутезному папері. Ось тут ми бачимо, дивіться, чохол з авокадо. Ну, ми можемо, наприклад, зробити елементи на кросівках з авокадо, або кофтинку з авокадо, або сумку з авокадо також, і воно все буде тоді поєднуватися і буде класно, стильно виглядати. Ось тут ми бачимо з вами гілочку лимонів, до речі, дуже красива гілочка. І ми можемо, наприклад, лимонами її прикрасити, наприклад, її спортивну сумку. І теж це об'єднає всю ілюстрацію в одну спільну композицію. Тут, мабуть, день народження, тому що такий тортик красивий. Так, далі бачимо ось таку дівчину з фотоапаратом. І бачите, в неї тут і фото вже готуються. Тут бачимо дівчину, яка гуляє з песиком. І остання ілюстрація. Ще одна дівчина у нас на велопрогулянці. А, ні, брешу, не остання. Ще ж є дві. У нас ж їх тут тридцять дві виходить, а не тридцять. Тут теж, бачите, знову авокадо, але тут вже вони за нас попрацювали, бо ми бачимо тут авокадо і на фоні, бачимо на шопері, і також бачимо вже авокадо ще і на шматочку торту. Ну і, власне, ось вже в нас точно остання ілюстрація, де вже така домашня господиня готує, мабуть, це рамен, і відпочиває, займається домашніми справами. Все, власне, це в нас остання сторіночка. Ось така неймовірно крута книжка. Я отримала її тільки нещодавно, розмалювала тільки одну ілюстрацію, але я вже можу сказати, що це, мабуть, одна з найцікавіших книжок в моїй колекції на сьогоднішній день для мене особисто, і я обов'язково буду її розмальовувати надалі, пробувати робити там якомога більше ілюстрацій, і, звісно ж, показувати вам і ділитися готовими роботами і своїми враженнями. Ну і наразі дякую вам за перегляд цього відео. Я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за те, що ви поставите вподобайку і підпишетеся на мій канал. Ну а вам я, звісно ж, бажаю якомога більш приємного дня, чудового настрою і, звісно ж, максимально багато часу на ваше улюблене хобі і на вашу родину. До зустрічі!